Вітаю вас, дітки! Незабаром, вісімнадцятого травня, ми будемо відзначати День вишиванки. Українська вишиванка – це не просто святковий одяг. Споконвіку сорочка, вишита мамою або дружиною, вважалася потужним оберегом від нещасть. Кожен стібочок на вишиванці зберігав у собі любов і тепло рідної людини. Послухайте сьогодні легенду про вишиванку. Колись давним-давно серед мальовничої природи жили чоловік та жінка. І було в них двоє донечок. Одна білявенька з русявим волоссячком, а друга чорнявенька з волоссям чорним, як смола. Збігали роки, і виросли дівчата справжніми красунями. Були вони серцем добрі, усім допомагали, батьків радували та шанували. Припали до вподоби вони двом юнакам за свою вроду, удачу і працьовитість. Ніщо не віщувало біди, але нещастя прийшло несподівано. Оселився серед цієї краси страшний змій. Якось пролітав він над долиною, де дівчата вибілювали на сонці полотно. Побачив їх і вирішив узяти в полон. Перетворившись на чудового метелика, він сів на травичку, а потім, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущик, усе далі й далі заманював дівчат. Опинилися сестри у непролазних хащах, де ані звір не проходить, ані пташка не пролітає. Метелика враз не стало. Усе почорніло, закрутилося, заревіло, і перед ними став страшний змій. Схопив дівчат і поніс у своє царство. Плачуть дівчата і кидають по одній волосинці чорного і русявого волосся. Можливо, за цими волосинками їх знайдуть юнаки, і вони повернуться додому. І сталося диво дивне. Добрий лісовий дух оживив їх і перетворив волосинки на чорні і червоні ниточки. Прилетів змій у своє царство, замкнув на важкі замки полонянок і ліг відпочивати.
Тим часом юнаки дізналися, що дівчат украв змій, і вирушили в дорогу їх рятувати та з неволі визволяти. Довго йшли вони полями, лісами. Раптом побачили у траві чорні та червоні ниточки. Здогадалися вони, що це дівчата їм слід залишили. Почали змотувати вони нитки у клубочки та так і підійшли до Змієвого палацу. Викликали Змія на бій. Він вилетів розлючений, страшний, із ніздрів вогонь палає. А у хлопців і зброї не було, лише ниточки схрестили. І сталося диво. Ниточки перетворилися враз на міцні мечі, що відразу відрубали всі голови змія. Розправилися відважні юнаки із змієм, визволили полонянок і віддали їм решту чорних і червоних ниточок. Цими нитками, хрестиками вишили дівчата чудо-сорочки. З вдячністю одягли їх юнаки, ще кращими і сильнішими стали. А дівчатка всім рідним теж повишивали сорочки, бо на візерунках вишиванок були добрі обереги від усього злого, подаровані добрим лісовим духом дівчатам-полонянкам. Відтоді, кажуть старі люди, і повелося вишивання. І де в хаті є вишиванки, там рід живе добре і щасливо.